Привіт, малята! Сьогодні з вами я, Владислава Юрійовна Я для вас підготувала сьогодні дуже цікаве заняття. Готові? Тоді розпочинаємо! Привіт, малята! Сьогодні наш кіт Поня пропонує нам вирушити у дуже цікаву пригоду. Малята, ви згодні? Тож, одягаємось та вирушаємо. Малята, подивіться! Перед нами є дві доріжки. Боня нам каже, що нам треба йти довгою доріжкою. Малята, скажіть, де довга доріжка, а де коротка? Так, довга доріжка зверху, а коротка де? Правильно! Вона знизу. Тож, малята, якою дорожкою ми підемо? Правильно! Верхнюю! Тому що вона яка? Правильно, вона довга. Ой, малята, подивіться, а що це перед нами? Так, це річка. Малята, наш кіт Боня її з легкістю перестрибнув, а ми так не можемо. Подивіться, перед нами є два моста. Короткий та довгий. Малята, як. Тим мостом ми перейдемо нашу річку, щоб не намочити ноги. Правильно довгим. Малята, поки ми переходили міст, наш Боня кудись втік. Малята, давайте тут будемо дуже важними, тому що тут є бурульки. Малята, подивіться на бурульки та скажіть, яка довга, а яка коротка. Так. Зліва бурулька довга, а справа правильно коротка. Малята, нарешті ми з вами навздогнали нашого кота. Подивіться, а хто це біля нього? Так, це зайчик та білочка. Малята, подивіться на їх хвостики та скажіть, у кого короткий хвостик, а у кого довгий. Правильно, короткий хвостик у зайчика, а довгий у білочку. Молодці малята. Малята, поки ми з вами подорожували вже стемніло. Малята, а як ви гадаєте, чому це так стається? Так, тому що взимку день коротший, а ніч довша. А ми повернулися. Малята, вам сподобалось подорожувати? Так, нам зборно теж все сподобалось. Малята, ви молодці. Молодці, малята, ви дуже гарно впорались. Але наше заняття підходить до кінця. До нових зустрічей, малята!